Самих найкращих я вітаю на каналі. Бажаю всього найкращого. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Аврора. Давайте подивимось, що в акції по третє включно серпня в магазині Аврора, і будемо шукати також новинки. За коментарі, за ваші вподобайки я безмежно вдячний. Я бачу, хто пише і ставить. Величезне спасибі. Я спочатку хочу з вами подивитися на поличку, де по розпродажі все, і підемо тоді в зал далі дивитись. Зі знижкою дитячий крем «Доктор» дев'ятнадцять гривень. Гель чоловічий Акс дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий антиперспірант чоловічий дезодорант сорок дев'ять гривень, акційна ціна. Також є кульковий чоловічий, якщо я не помиляюсь, так, чоловічий Сеніта двадцять дев'ять гривень. За шістдесят чотири гривні можна придбати ось такий великий крем для обличчя, глибоко зволожуючий, двісті мілілітрів шістдесят чотири гривні. А в акції парфумований гель для душу від Ліора двісті шістдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Із цієї ж серії можна придбати скраб-пілінг для тіла вісімдесят вісім гривень. сто двадцять дев'ять гривень вода Нівея міцелярна чотириста мілілітрів. Від Доктор Санте пілінг для обличчя двісті мілілітрів сімдесят чотири гривні. Так, Тріуга – це аюрведична фірма. Зупиняє висипання, усуває поступові пост, пост, поствугрові сліди. Так, дев'яносто дві гривні. Елен пінка п'ятдесят дев'ять для очищення, є різна, тобто для різної шкіри обличчя. Так, і є також Тріуга, це у нас також це, ну, аюрведична, ви знаєте вже. Дуже хороша фірма, натуральні а, інгредієнти в склад входять. двісті мілілітрів дев'яносто дві гривні. За сімнадцять гривень, бачу, розкуповують оці крем-мила. Треба лише перелити в свою тару чотириста п'ятдесят мілілітрів по сімнадцять гривень. А рідке мило з дозатором п'ятсот двадцять мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. А велике тверде мило Б'янка сто сорок грамів зараз можна купити за дев'ятнадцять гривень. Пантін Прові сто сорок дев'ять гривень. Якщо ви не спробували ще ці гелі для душу, ну як гель для душу спробували, <laughs> а чотириста мілілітрів спробуйте, дуже класні, солодкі, гарний аромат, сорок дев'ять гривень. І, до речі, вони ще йдуть кремові. Мочалка банна з петелькою двадцять сім гривень. Морська сіль із сюрпризом тридцять дев'ять гривень. Дитяче мультипульти крем-мило тридцять дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Так, це у нас також кремовий гель для душу Фітолінія сорок чотири гривні п'ятсот десять мілілітрів. Є також декілька ароматів.
Від торгової марки Шик. Гель а для душу? Це гель для душу? Ні, це крем-мило. чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Від торгової марки Шик чоловічий гель для душу шістдесят чотири гривні чотириста мілілітрів та крем гель для душу літровий піна колада мохіто п'ятдесят дев'ять гривень, акційна ціна. Вулична гірлянда на сонячній батареї десять лампочок, два метри сімдесят сантиметрів за ціною двісті сімдесят дев'ять. Є ще трішки інакша, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось така, яка світить жовтим, досить оригінально буде а, мати вигляд на вашій а, лоджії, двісті сімдесят дев'ять гривень. Не потрібно батарею, розетки просто повісили і все. Набирають енергії від сонця і вечором буде вам світити. Дуже хороша знижка на ліхтарик ось такий ручний, сорок дев'ять гривень зараз акційна ціна. Так, це у нас ліхтар кемпінговий на акумуляторі з регулюванням освітлення сто шістдесят дев'ять гривень. І ось таку огушку, також вона працює від сонячної батареї, будуть очі світитися потім <laughs> вечором, сто дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. В Аврорі зараз акція на кришки п'ятдесят штук, добрі традиції, вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою можна придбати ківш металевий із скляною кришкою прозорою, вісімнадцять сантиметрів діаметр, півтора літри за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Так, ось такий є ще ківш, він трішки менший за об'ємом, також із кришкою прозорою скляною, на літр сто, але він дорожчий, по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Не міг я вам не показати ось цю новинку, це вертикальний пилосос на шістсот п'ятдесят ват, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою ще ось такий а, пилосос ручний, так, на шістсот ват тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Увушники можна придбати за двадцять дев'ять гривень, дротові. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така цікава портативна колонка для малечі. Ще знайшов одні увушники сімдесят сім гривень. Можна використовувати і вдома, і в автомобілі. Ось таку зарядку бездротову підставку триста сорок дев'ять гривень.
Хочу звернути увагу, в нашій Аврорі дуже багато привезли різних резинок, гумок. Дивіться, якщо вам потрібно, зараз дуже-дуже великий вибір. Кишенькове двостороннє дзеркало зі знижкою, зараз п'ятдесят п'ять гривень. Навіть ще дешевше, тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на нього. Я ще раз перевіряю, дійсно тридцять дев'ять. Так, я ще знайшов ось такі дзеркальця, також двосторонні із паєтками. Ціна таких сорок чотири гривні. І знову привезли годинники ручні чоловічі. Ось такі, навіть я вам скажу, така як подарункова упаковка. Ціна такої новинки, чомусь такі всі в одному кольорі, в одному дизайні. сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, теж дуже зручна річ, набір перехідників дев'яносто дев'ять гривень у футлярі. Коректор постави. Десь, а, я бачив в інтернеті рекламуваю. Реклама йде цього коректору постави. І навіть в Аврорі зараз можна його придбати. двісті шістдесят дев'ять гривень зі знижкою зараз він. Душ туристичний, портативний, на двадцять літрів. Є в різних кольорах, може комусь ще стане при нагоді. Ціна, зараз скажу ціну цієї новинки, майже п'ятсот гривень. Тример для стрижки волосся із насадками. Показую навіть заряд на екрані. сімсот сорок дев'ять гривень. Ось такий набір фортези, маска та шампунь сто п'ятдесят дев'ять гривень. Не знаю, мені навіть страшно подумати, який склад в цьому шампуні. двадцять дев'ять гривень цілий літр. Кондиціонер для всіх типів волосся двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз шампунь-кондиціонер два в одному чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Вибачаюсь, двісті п'ятдесят мілілітрів. Двофазний спрей-кондиціонер шістдесят дев'ять гривень. Спрей для розчісування волосся сто мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Для найменших шампунь дитячий мультипульти тридцять дев'ять гривень чотириста тридцять мілілітрів. Ось такий гель для душу чоловічий, а із мочалкою одразу чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз гель для душу Дуру, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Чоловічий гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні.
Від Доктор Санте маска для волосся зволожуюча триста мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Гель для душу Арку сімдесят три гривні. Шампунь Шаума в магазині Аврора зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Біомаска для волосся, бальзам-маска шістдесят чотири гривні, тут майже пів кілограма. Шампунь Доктор Санте кератиновий чотириста мілілітрів дев'яносто дві гривні. Хороша дуже знижка на пінку для вмивання алоє та зелений чай сто мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Універсальний денний крем сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. До речі, він має ес пе еф п'ятнадцять. Сеніта антиперспірант чоловічий сорок дев'ять гривень. Кулькові жіночі антиперспіранти Сеніта двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, зараз водички чоловічі та жіночі з хорошими знижками в магазині Аврора. Ось такий Стріт вісім дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят п'ять мілілітрів. Ось таке мило по шістнадцять гривень. Ціна, а, знижка невелика, але ціна приємна. Дегтярне мило від Шик триста мілілітрів тридцять чотири гривні. Мультипульти дитяче кремове мило з лавандою тридцять дев'ять гривень. Від торгової марки Шик мило тверде нектар сто двадцять п'ять грамів двадцять дві гривні. Тверде мило Гранд Шарм, вага сто сорок грамів дев'ятнадцять гривень. Тверде дитяче мило дев'ять гривень. Тіам, Тіамо кремове мило дев'ятнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. А зі знижкою тверде мило Шик дитяче дев'ятнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Зараз хороша ціна на тверде мило Тіамо кремове сто п'ятнадцять грамів. Тут є багато різних ароматів, можна спробувати. Зі знижкою Шик тверде мило набір, чотири шматочки по дев'яносто грамів. Вага кожного шматочка мила шістдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз також жіноча гігієна, дуже багато різного вибору. Від Ловіт ось така пилочка пемза шліфувальна двадцять чотири гривні. Можна придбати просто ось таку пемзу натуральну за тридцять чотири гривні. Підгузки для малечих Dino Baby зараз двісті тридцять дев'ять гривень акційна ціна. Зверніть увагу на сумки-бананки, додаткова знижка двадцять відсотків по четверте серпня.
Ось така можна придбати за сімдесят дев'ять гривень. Ці також по сімдесят дев'ять, такі в спортивному, спортивному стилі. Оця класна, але цінник відірваний, на жаль, нема ніде. Іграшка м'яка у вигляді кубика. <laughs> Дивіться, які цікаві. <laughs> Вони зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Так, ну це новинка, але чому в одному кольорі? Зазвичай новинки приходять з різними кольорами. Для малечі ось таку а, сумку-бананку зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Із паєтками хороша ціна, досить цікава. Шкрибок для посуду чотирнадцять гривень. А ось такий шкрибок із ручкою можна придбати за дванадцять гривень. Шкрибок для чищення, добра господарочка, п'ятдесят п'ять гривень, зараз зі знижкою. Хочу вам показати новинку, ось така етажерка до куди? До ванної кімнати. А, ось тут навіть написано. Кухня, дитяча, ванна кімната. Розмір бачите на екрані, вона триярусна, має металеві ніжки. І зараз скажу ціну цієї новинки. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Є в чорному, білому та сірому кольорі. Дуже хороша знижка на ось такий кошик декоративний, металевий із ручками. Він був двісті сімдесят дев'ять гривень. Зараз на нього ціна впала і він коштує дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, якщо собі взяти, поставити на кухню для овочів, фруктів. Ну, точніше, для овочів, для картоплі, для моркви та для буряка. Буде ж добре, правда? Дивіться, новинка в Аврорі – сітка для прасування. Розмір сорок на шістдесят. Ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі кошики зараз також можна придбати зі знижкою, з двома ручками. Ціна п'ятдесят вісім гривень. Полиця у ванну кімнату кріпиться на двосторонньому скотчі. Тут є три штучки цього скотчу. Ось така кутова, вона є в білому та чорному кольорі. За ціною сто дев'ятнадцять гривень. Ще одна новинка, зверніть увагу, металеві гачки. Також тримаються на двосторонньому скотчі. Дві штучки. Ціна новинки вісімдесят вісім гривень. Ще одна новинка, досить хороша штучка, в мене також вона є, я купував дуже давно. А знаєте, чим добра? Тим, що, наприклад, десь там на диванчику треба якісь крихітки зібрати, або ж на кріслі, на кухні, в кого м'яка сідушка, забиваються крихтами, всяким сміттям, дуже добре виручає. Ось такий совок і така щіточка. Зараз скажу ціну і покажу вам ще кольори. Досить хороша штука. Так, ціна сорок дев'ять гривень.
Окремо привезли йоршики, тому що зазвичай продаються разом із відерком. Можна окремо купити йоржик, ціна тридцять дев'ять гривень. Ну і що, до нас знову повернулися лимони. Пам'ятаю, вони давно були в Аврорі, соняхи я показував, досить гарні. І хочу просканувати ціну лимонної гілочки. сто сорок дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось скоро в наступному. Нехай у вас все буде гаразд.